Зараз покажу вам, які шафи-купе у нас є в наявності. Всі ці, що ви бачите на вітрині, і плюс на такий розмір, і в таких коробах вони є ще на складі. Так, оцей. Ширина його 1,40 м, висота 2,40 м, глибина 60 см. Колір ДСП графіт. З цієї сторони у нас, ну, взаємозамінні фасади. З цієї сторони чорне фарбоване скло, вставочки ДСП графіт зверху і знизу. І потім дзеркальний фасад. Так, внутрішнє наповнення. Тут у нас 45 см полички. І на цю сторону дві антресолі, труба. Зараз покажу за цим фасадом. Отаке внутрішнє наповнення. Дві антресолі, труба. 2,40 його висота, дверки взаємозамінні. Тобто при збірці можна поставити головну дверку іншу. Так, і ще в замовленні вони є з іншими фасадами, але приїдуть пізніше. Так, наступна шафа у нас 1,40 м, її ширина 2,20 висота, колір ДСП, дуб експресив бронзовий. Так, до цієї шафи у нас іще, значить, внутрішнє наповнення антресоль, поличка знизу і труба під тремпель, колір ДСП, дуб експресив бронзовий. На цю сторону на 60 см у нас полички. І плюс до цієї шафи в подарунок іде ящичний блок. Це дві шухляди на телескопічних направляючих. Так, зараз покажу фасади. Тут у нас темний профіль, темна бронза, плюс бронзоване скло, розділене профілем на 4 частини. З іншого боку на фасаді коричневе фарбоване скло. Також на складі ця шафа є. Тут я схематично позначила. Тут вставки білого скла, 1, 2, 3 вставки, а тут вставки бронзованого дзеркала і також в темному профілі. Так, інша шафа. Її ширина 1,40 м, висота 2,10 м, глибина також 60 м. Внутрішнє наповнення дві антресолі, труба, колір корпусу бетон.
Вона з білим профілем. На фасадах ДСП бетон, вставочка фотодрука і знову ДСП бетон. І на цю сторону у нас дзеркальний фасад, аналогічний по комбінації профіля. Ось, але тут дзеркало. Так, і також на складі вона у нас є. Ось схематично позначена. На одну сторону суцільне зеркало, на іншу сторону на 4 частини ДСП бетон поділено білим профілем. Так, наступна шафа. 1,50 м її ширина, 2,30 висота, 60 глибина. До цієї також йде в подарунок шухляди, блок шухляд. Так, колір корпусу. Дуб крафт золотий. З одного боку полички на 60 см, з іншого боку знову ж у нас нижня поличка, антресоль і труба під тремпель. На фасадах цієї шафи у нас ДСП дуб крафт золотий на 4 частини, розділений золотисто-бронзовим профілем. На цій стороні у нас дзеркальний фасад, теж на 4 частини поділений золотистим профілем. І на складі ця шафа без дзеркала із жемчужним склом, вставка тоненька кремового скла і знову жемчужне скло, <laughs> колір профілю, знову ж таки ця золотиста бронза. Ну і на замовлення в будь-якому розмірі і в будь-якому кольорі ДСП і все, що захочете на фасадах, можна ставити.